Бі... Стоп. До вас рухаються, рухаються.
Плюс.
Зі спини у вас, не рухайтесь.
Плюс, плюс, плюс.
Темпо крий спину, я крию дерку.
Сарай чекає.
Тихо, тихо. Від ангара, від ангара до вас біжить.
Тихо.
Опа, по лівій стороні пробігає.
Тихо, ми чуємо.
По лівій стороні пробігає він.
Ми чуєм.
Двоє.
Одного тільки бачу.
Тихо-тихо. Рух. Іду чекать.
Біжи.
Живий. Забіг всередину.
Хорошо.
Опа! Спрацювало, подожди. Подожди, контрольну кину.
Не, не треба, не треба, не треба, не треба.
Окей, плюс.
Живий, живий, живий.
Граната, крий.
Ви серйозно?
Хорош.
Все, я вбив себе гранату.
Хорош.
Блять. Блять.
Ну, треба, такий момент треба зберегти, я його сохраняю.
Раз. Єдина середина.
Крию.
Мінус. Мінус один.
Гранату кидаю.
Він за прилавком. Почули? Я його забрав. Ну, можливо, я дав хедшота, можливо, він зараз знов стане.
Стой, не кидай гранату.
Граната пішла.
Блять. Забрав другого, фул, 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 фулік, дивись.
Ось і другого.
Ось о, фулік сидить, блять.
Де? Так один є за прилавком.
Ось о.
Троє, двоє за прилавком. От підарюги.
А, це була засідка. Підарас, так, ладно.
Ой, шістнадцять тисяч у нього на руках, офігеть.
Все, тишина, давайте.
О!
Все, все, давайте, тишину.
Так, ходжу.
шість-сім точильних камней, блядь.
Ну все, блядь, я фіксирую. Це стаття. десять год тюрми кончив.
Був, був би, був би тут Вендо, він би як ото, як Бодя розрізав, так Вендо б теж сидів.
Кончив. десять год тюрми, блядь.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Пакуй речі. Пакуй речі і ПНБшку що ти не продав.
О! Прикольно.
Давай інфу.
Щас. Забрав. Ай, ми один соком. Чорний цей гранат.
Лутай, знімаємось.
Ой-ой-ой-ой-ой. Лутаю.
Ти.
Так, дігл на продаж. West M T V. Забрав. Все, отходим.
Все?
Да.
Знімаємось.
Що можна купити за дванадцять ка?
За дванадцять небагато.
Чупа-чупса.
Ні, тут чисто интересно.
Также по прямій вибігаєш. Владос. Нажав? По прямій. Все, занимаем позицію.
Короче, я базу поставлю біля вас.
Блять. Я розріжу, чуєш, поки трупи, тому що гудять, ну.
Давай. Я це і пропонував. Дві бази. По стяжки більше ніхто не має?
Міна, дай міна, дай міна, дай міна.
А прям справа вона. Так. А, вони скинулись. Смотри, смотри. Це моє, походу. Воно ще зникне.
Де? Я не розумію, де міна, можеш мені пояснити?
По правій стінці
Алло.
Да вона з виходу, блять, вона з виходу з бази.
прижата, по правій стінці, зовні, зовні, зовні. Так, я ось так і буду крити. Дай вийти. Йобаний насос, дай вийти.
Блять, ну тут прям дуже херово.
Бля, що ж воно не падає? О.
Ой, блять, бетонка.
Бля.
Бетонка, да? Е, машину треба подогнати сюди повністю, щоб вас перекривати. Максимум упри в стінку. Почув? Максимум в стінку упри.
Угу. А ми тоді не зможемо перелізти. Ну, теоретично має хватити. В притірочку, погнали агресію.
А, дивися, так у них трошки лут. Ой, три штурмових противогаза.
Похер, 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 потім, похер.
Ну, блядь, як сказати.
Давай, починаємо.
Так, так що?
А, ну секунду, секунду, дайте,
Лян.
Паш.
дайте я порахую, секунду.
Там мина, блядь, пончик. Пак, дайте покажу, де мина.
Офігенно.
Ё... Пончик, ось мина стоїть, ось. Скільки дуре.
Агресія, па... Е, раз, два... Блять. Крийте.
Зліва не пробігає так само, був, блядь, на застяжку попадеш.
Ой-ой-ой-ой-ой. Грошей у мене три, чотири пачки по п'ятдесят тисяч.
Ху-ху-ху-ху-ху! На базу знімайся, блядь!
Все.
Чухай на базу, Владос, на базу нахуй.
Е, противогази забрав чи ні?
Забирай э, газики, газики на базу, газики на базу.
Противогази забра-, забрав ті, що побіг.
Пішов, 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 пішов. Міну ще береш. Понял, почув? Міну одну береш.
Е, і, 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 і сішки, і не сішки, топляк весь
Окей, окей, окей.
Хорош, блядь, да, бери тепляк.
бере, весь топляк бере.
Окей, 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 окей.
Є.
Отлично. Що тепер?
Зброю в руки.
Ну, давайте.
Ой-ой-ой, грошей!
Єбать
Іще.
Що, що?
бабла!
Іще, і,
Скільки?
Агресію бери і тікай.
іще.
Бери і тікай.
Скільки денег?
Іще,
Скільки денег?
За...
ще, іще шість пачок е, по п'ятдесят.
триста тисяч, чо, блядь, сюди, Владос, съебуй.
Бери і тікай. Бери. Ключі. Ні, ключі, ключі лишай від машин. Ключі лишай від...
Я що, що, біжи, блядь.
Чого?
А ні, забирай, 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 забирай.
На.
Просто тікай звідси. Біжи, я, я лишусь.
Біжи, блядь, біжи.
Точно? Все, більш нічого?
Та, та.
Да, побіг.
Ти біжи, а я це...
Іду, іду, попробую я вас прикрити.
Мене вбило всередині.
Понял?
А мені грузиться, ні? Що?
Сейчас і мене вб'ють.
Гружусь.
Я всередині. Владос, ти всередині?
Я гружусь.
Ти всередині?
Да!
Ну вам теж грузиться, може ви в чергу станете. А глобально похер.
Гранату кидаєш, чи ти там? Владос, гранату кидаєш, чи ти там?
Я всередині гружусь.
Ти просто тікай, агресію, ти зразу вибігай. Тільки загрузився, зразу вибігай.
Так я ж саме, блять, всередині, це пізда.
Я розумію. Просто вибігай.
Я, походу, забрав, да? Я забрав його.
З тобою.
Краще. Ну, все, <laughs> чекайте, три кілометри мені бігти.
Рерупас. Окей, закриваємо базу, чекаємо реруб. На, це він. Їм може так би і було б нормально.
Значить, не поки.
А що делать?
Я все рівно не вірю тому, тому що вони лутають по, по їхньому е, гавні, всьому цьому, що у них є. Видно, що вони дуже і дуже багато лутають. Я не вірю, що вони не знаходили мортари. Можливо, вони їх продавали, бо вони думали, що вони дорогі.
Так ми пару мортерів забрали ж.
На мені.
Біжу.
Мінус один.
Мінус. Мінус.
Знову тільки чи кепки?
Мінус два. Нет, фулики.
Перед е, цим забрав.
Ого.
Перед входом.
Фулики, фулики. Фулики, фулики, блядь.
Ого. Ого, біжу.
Ага, ага.
Бля, ще й з глушаком зброя.
Сука.
Пончик, треба сюди тебе.
Біжу.
Всередину крий, всередину крий.
Оце виглядає ефектно, коли з двох сторін заправляєш. Може, з кадри зробиш, чуєш? Агресію хай заправляє. Темпо.
Владос, роби кадр.
Кадр зроблен.
Владос, пончик, сука.
Що таке?
Пончик хвост засунул прям в потяг. Давай, давай бочку, этот, бочку, погнали.
Та ви.
Що, взагалі нічого нема?
Все, сідаємо, сідаємо в вертики. Сідаємо в вертик.
Погнали, погнали, погнали.
Взагалі нічого нема?
Мінус.
Нема ні хрена.
Піста.
Мені кажеться, я думаю, що нам треба просто переставати ганятися за цим.
О.
Воу-воу-воу! <laughs> Їбать. Оце, оце в мене така.
А що таке? Ми на... Леп? Леп? Не? А що це було
Ні,
Да, було леп,
таке?
нормально.
да, було леп.
А як ми від нього відірвались? Серйозно?
Ну, це я просто мам.
Хуя себе брейкданс, який ви...
Готуйтеся. Накидай.
Накинув.
Накину.
А дирку будемо шукати, треба. Давай, давай, сюди, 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 сюди.
Висадка.
Висадка.
Десант, земля.
Дирка десь.
Все, мені противогазу не треба. Вот, вот, вот вам всі суті, ви прям на мейні все. Не, да, є. А машина їде.
Берешь.
Машина вас в сторону їде. Беха.
З напрямок.
А, блядь, ну вже. Прям на вас, прямо на тебе там, тупо на тобі темпо, тупо на тобі. Ну, пролетіло все.
Да, пролетіла. Переверну. Висадка, висадка, висадка!
Бля. Да.
Висадка!
Да, да, да.
Владос один висадився, давай.
Дав хід, кальоний, дуже кальоний. В ліс побіг. В глибину лісу побіг.
Виходимо.
Треба беху забирати. Хочете прикол, у мене демедж, Елька, і мені треба ремонтувати її. У мене нема чим ремонтувати.
На мені, на мені, на мені, на мені, на мені, на мені, на мені. Дивися на мене, резче.
триста метрів.
Дивися в ліс переді мною. Владос пуша. Понял, пуша. Ровно перед нами десь. Десь по праву сторону. Десь прямо тут.
Забрал.
Новий собор, аеродроп, прямо біля нас.
Ну та, я машину чекну.
<laughs> сорок тройка, блядь. І сюди.
Ого. А що це таке цей? Сонце таке велике, а? Дивись, наче раніше не було ж такого. Челіки на мені, ззаді.
Люди.
Ззаді тебе, темпо, лежи.
Блядь, нокнул, ебаш.
Мінус, забрав.
Один мінус.
Пацаны, пацаны, блядь.
Блять, я думав, ти його добрав.
Один тільки був.
Оказалось, ти його не добрав.
А да я, блядь, на крісло ще не, не, блядь, не встиг сісти, наушники тільки надягнув.
Піздець.
А це ці пацани, до речі.
Так, забираю.
Як ти бачиш?
Або, блядь, бігає з ботлпаком, прям зі всім.
Ну давай ты, блядь, шо
Вибігли з моєї сторони.
Плюс.
Один вибіг.
Ебаш трубу, ебаш трубу.
Стой, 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 він вибіг і дуже швидко побіг за машину вліво. Від дороги в низину упав.
До пончика получается.
Не бачу.
Приодітий був.
Тихо на мені.
Мінус два нахуй.
Ха-ха-ха, де?
На центральному вході на мені.
Краще, блядь. Ебаш на третьего.
Ще третій у них.
Пончик с ним стреляется.
Мінус один.
Хорош. Минус три.
Не впевнений, не впевнений. Бачу, бачу, на мені, на мені!
Пона, плюс помогаю.
Спина, спина, спина.
Це, це не той, це лівий якийсь.
Пацани, на мені, на мені, на мені! Поможіть, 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 на мені за деревом.
Знизу. Знизу.
Да-да.
Мене в'їбали моментально.
Я на троих налетел. Я нокнутый. Одного забрал.
Біжимо. Ну ти сам, типу, ну ти триста метрів. Ну.
Шо ну? Что мне с вами было сидеть в деревах, что?
Та ні, це що сидіти, просто почекати мінімально. Хоча б. Один точно мінус, да?
Так, наколив одного. Вдоль будинків монсує.
Дай мітку свою. Дай мітку свою, будь ласка. Пане люди, спина, тупо заді мною, грайся акуратно, за, за мною, почув?
Угу.
Люди мене.
Беру правіше.
Да, прям мене, прям мене. Прям біля мене, під хатою мене. Забіг на Болгарін, забіг на Болгарін. Акуратно.
Сука. Такий, блядь, я ще й зажав, от гандон.
Инфа забрал?
Ні.
Зажав тільки, не зажав, на.
Так, беру фрейш.
Тепер почнуться проблемки. Я біжу з ним два метри один від одного.
У мене людина. Агресія там сам у мене, прям перед, прям, прям перед будинком у мене. Забіг за double green.
Да ти, сука, упадеш, блядь, чи не упадеш, блядь?
На моєму трупі поможіть, алло. Мій труп лутає. Мій труп лутає.
Ай, блядь.
Я по понимаю, ти понимаешь, ми тут забираємо, і в тебе труп лутають, блядь. І у нас отака хуйня.
Він розлутав свій труп.
А твій?
Тихо.
Ззаді, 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 встань!
Та ёбаний в рот, блядь.
Забрав його, забрав зомбі. Вставай, якщо можеш.
Тихо, double green, тихо, тишина, я double green чекаю. Він не вийде цей тип. А ви цього вбили та?
Кончики. Він не в даблгріні, той тип вибіг, блядь, і в металевій сарайці був, блядь.
Ти його забрав, ні?
Та сука.
Агресію.
Тепер забрав.
Стой. Просто тут ще один має бути, типу, акуратно. Сі, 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 блядь, ти так, так вриваєшся, їбать.
Справа, справа, справа сразу.
Давай. Можливо, да, мінус.
Ти забіг? Де ти?
Да, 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 да. Закрий двері.
Все, забирай в нього, у мене сумки забиті, забирай в нього все, всі стволи.
Тихо, тихо, тихо.